Усім, усім, друзі, привіт! Місто Львів на зв'язку. Сьогодні наживо інформація, скільки шуму у нас було, що у двадцять п'ятому році відбудуться серйозні зміни щодо розмитнення автомобіля. Нічого цього не сталося. Добре, що, знаєте, я кажу, у нас всі зміни якісь завжди дуже важкі. Е, в нашій ситуації добре, що нічого так остаточно не помінялося стосовно розмитнення автомобілів, а то шуму підняли, що розмитнення автомобілів нижче п'ятнадцятого року не будуть розмитнювати, Євро шість, ви це все пригадуєте. Тому добре, що так воно є. Сьогодні ми на ринку, друзі, з вами я, Roman Svitushak, вмощуємося зручніше, будемо оглядати автомобілі в плані цін, які моделі продаються. І, звичайно, я наголошую, що завжди перед купівлею потрібно машину перевіряти максимум. Це перевіряємо через CarVertical. Я залишу посилання, за яким можна перейти і отримати двадцять відсотків знижки. І, звичайно, максимум перевіряємо це фізично автомобіль перед купівлею. Я рекомендую, друзі, це робити будь-де. Це може бути СТО, може бути ваш товариш, можете звертатися до нас. Ми також допомагаємо, до речі, працюємо по всіх містах України. Ще раз усім привіт, хто, друзі, долучається. Ми сьогодні наживо у місті Львів. Е, що скажу, сьогодні атмосфера, до речі, досить цікавенька. Люди ходять, щось дивляться, щось відбувається, якісь процеси оглядів. Я надіюсь, сьогодні хтось щось продасть. Якісь огляди, я маю на увазі, візуально бачу, люди дивляться і щось, щось для себе шукають, це добре. двадцятий рік, рік, дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, це ікс п'ять, два і п'ять. Ось такий автомобіль, друзі, сто тридцять пробігу заявлених, продається на ринку. Йдемо далі. вісімнадцятий рік, п'ятнадцять дев'ятсот. Друзі, ціни однозначно падають вниз. Вони космічні станом на зараз, але якщо взяти два роки раніше, три роки раніше, я пригадую, як ці роки вісімнадцятого року були по двадцять тисяч. На сьогоднішній день вже п'ятнадцять дев'ятсот. Як працює формула ціни? Давайте два слова сьогодні розкриємо це питання. вісімнадцятий рік, два і нуль, бензин, автомат. Формула ціни дуже проста. Беремо новий автомобіль і відкриваємо цю ж модель з авторія, скільки він коштує, наприклад, десь десятирічний. Потім беремо новий автомобіль, ділимо оцю різницю на десять років і будемо розуміти, скільки в рік втрачає автомобіль. Тому оці всі моменти втрати ціни, тобто я купив автомобіль новий в салону, потім продаю і ціна буде нижча, це однозначно. Особливо з новими автомобілями це все дуже ярко виражено, тому що новий автомобіль ви, ви платите ціну, після якої ви тільки падаєте вниз. двадцятий рік, тринадцять двісті, один і п'ять, дизель, механіка. Пробігу немає, друзі, але CarVertical усім допомогу обов'язково. Ми, до речі, цього року по CarVertical перевірили масу автомобілів. Минулого року, вже тепер будемо так казати, за двадцять четвертий рік. І чесно вам скажу, якщо брати відсоткові ставці, то дуже велика кількість, на жаль, не пройшли оці, цієї перевірки. Тобто після перевірки по CarVertical вже Вже далі перевірка не відбувалася, бо просто-напросто не було далі сенсу. Давайте ми ще до шеф-кухара зайдемо. Володя, доброго здоров'я. Володя, ви на місці? Чим сьогодні частуєте людей? Давайте щось покажіть.
Починаю того разу з плова.
Такі запахи йдуть сьогодні до, до вас. Дуже гарно. Бограш також присутній є. І ребра молодого вепра є навіть. Ще ребер не з'їли, та, Володя? А ще на завтра маєте лишити? Завтра ще ринок працює. Друзі, ринок працює субота і неділя. Дуже гарно. Шашличок на шашличок, потім до вас зайду. Володя, дякую. Дівчатка, зайченятка, добрий день. Дівчатка там собі працюють. Тому ситуація така на ринку, що відбуваються певні зміни. Ми для себе, покупці, коли шукаємо автомобіль, завжди хочеться автомобіль придбати максимально дешево. І ви знаєте, якщо на вторинному ринку для себе правильно придбати автомобіль, у мене таке враження, що в мене замерзає телефон. Друзі, хто в нас тільки долучився, пишіть, хто звідки, радий буду вас чути. От, і відчуття такі сьогодні на ринку, що є активність. Давайте так, по, по машині, то я щось переключ, пере, переключаюся. Якщо на ринку правильно придбати, вторинному ринку правильно придбати автомобіль, це взяти хорошу, хороший стан автомобіля, хорошу комплектацію по низькій ціні, то у вас є можливість рік поїздити і нічого не втратити. Тобто якраз за цей рік, знаєте, от ця ціна посунеться, але за рахунок того, що ви купили в гарну ціну гарний автомобіль, а ми, до речі, друзі, можемо вам допомогти в цьому, щоб придбати такий автомобіль, то ви через рік нічого не втратите. Звичайно, є моделі, які вже не втрачають. Такі моделі, до речі, є на ринку. Це, наприклад, візьмемо легендарний Golf, Golf чотири. Він як коштував п'ять років назад три вісімсот, три шістсот. Така вартість і зараз. чотирнадцятий рік, дванадцять дев'ятсот. Друзі, хто нас долучився, ми наживо сьогодні на Карбазарі у місті Львів. Радий усіх чути. Пишіть, хто звідки долучається. Привіт з Вінниці, Віка пише. Віка, привіт, вітаю. Е- Привіт, привіт, друзі. Хто долучається, ми у місті Львів. Пишіть, хто з якого міста, село, хто десь, можливо, з-за кордону дивиться. Пишіть, пишіть, буду радий чути. дві тисячі восьмий рік, п'ять триста, два і нуль. Бензин, газ, механіка, двісті двадцять вісім тисяч, заявлений пробіг, CarVertical, друзі, усім в допомогу. Наголошую, що я внизу під відео, е, в описі, а також, щоб було зручніше, е, при-, при-, приклею, приліплю, поставлю, <laughs> можете називати як хочете, але там буде посилання, за яким можна буде перейти і отримати двадцять відсотків знижки. Так, тут під, під капотці продається маса всього: Forester, Outback, ще Forester, Pathfinder, назвати тяжко, язик ламається, Tesla S.
І Мустанг. Всі, вся інформація є, кого цікавить, ви собі вже телефонуйте, домовляйтеся. А ми йдемо далі. А ми рухаємось вперед. Audi продається дві тисячі шістнадцятого року, А шість це сім. Був, до речі, період, пригадую, за цими Audi активно питали, це десь рік назад. Щось зараз активність менша. дев'ятнадцять сімсот п'ятдесят, телефончик є, автомобіль з люком, привезений із США. Привіт з Чигирина, вітаю. Привіт з Бучі, Буча на зв'язку, Олександр, дуже приємно. Привіт з Кривого Рога, Кривий Ріг на зв'язку, Житомир бачу, Віталік пише, вітаю, радий чути. Так, йдемо, так, рухаємось вперед. Passat бі вісім Європа. До речі, Америку, друзі, не путаємо, там ніби, ніби бі вісім називають там в тих роках, але це зовсім інший автомобіль. п'ятнадцятий рік, перед нами зараз європейська версія, тринадцять вісімсот, один і шість, дизель механіка, двісті двадцять вісім тисяч заявлений пробіг, виконання кузова, універсал. До речі, з цінами на ці автомобілі, до речі, все теж дуже цікаво. п'ятнадцятий рік, Passat бі вісім, років три назад, чотири, чотири роки, вони були по двадцять два. два і нуль, ну але все ж, попри все, дивіться, який автомобіль, за які кошти. Тому, хто хоче дешевше, треба почекати. Почекати можна п'ять років, потім можна ще п'ять. А життя, друзі, людини не життя. Я так хотів правильніше сказати, можливо, ресурс – це три по двадцять, далі пенсія. <laughs> Тому думайте добре, скільки ви готові чекати на щось. Але, звичайно, що почекавши трішки, треба розуміти, що автомобілі в ціні падають. Тому ринок, зрозуміло, що формується відповідно до цієї ситуації. Сьомий рік, п'ять шістсот, один і шість, сто три тисячі пробігу. Дуже гарний, цікавий пробіг Шкоди. Тому, якщо когось цікавить, телефонуйте, домовляйтеся і перевіряйте обов'язково по CarVertical. Тут бачу, ціла сім'я підбирають автомобіль. Так, тут все засніжено, але бачу, люди вже розчистили. Одинадцятий рік, шість сто, один і чотири бензин, газ, механіка. двісті сорок тисяч, заявлений пробіг. Йдемо далі. Слухайте, на сьогодні дуже цікаво на ринку. Багато прийшло людей, і це відчувається, що ринок такий, знаєте, живий. Друзі, хто долучається до нас зараз, ми у місті Львів наживо сьогодні на ринку. Радий вас усіх чути. Хто не підписаний, друзі, на канал, це потрібно зробити. У нас все про автомобілі. З двадцять п'ятого року, друзі, ми працюємо все в штатному режимі. У нас будуть зйомки наживо, у нас буде відео записані для вас, змонтовані. Буде багато інформації про авто. одинадцятий дванадцятий рік, дванадцять чотириста п'ятдесят Кашкай, два і нуль дизель, механіка.
Ford дві тисячі двадцять третій рік. Дизайн, друзі, цікавий, до речі. Бачите, все, що нове, воно якось вирізняється. двадцять дві дев'ятсот, один і п'ять бензин, автомат. Пробігу всього-навсього чотирнадцять тисяч. Ви уявляєте, навіть попри все, ну, якщо тут пошкодження були і були пошкодження якісь нормальні в межах, знаєте, як кажуть, того, що можна відновити, і тут не було порушення цілісності кузова і автомобіль живий, ну ви вдумайтеся, з яким пробігом продається автомобіль. І пишіть свої думки. Що краще, Megane три чи Peugeot триста вісім після чотирнадцятого року? Ага, зрозуміло. Ну, звичайно, що Megane три, він більш живий, це однозначно. Тому можна сміло розглянути цей варіант. Але, друзі, не забуваємо один момент. Знаєте який? Не забуваємо той момент, що іноді ви мене запитуєте, який кращий автомобіль, а вам подобається там триста восьмий Peugeot. Megane не подобається, ви його так, знаєте, додали, щоб лиш би з чимось порівняти. Тоді беріть те, що вам подобається. Живемо один раз. три по двадцять, далі пенсія. шістнадцятий рік, десять чотириста п'ятдесят. Електрика, Мерседес. Ну, десять чотириста п'ятдесят. Ну, що можна, що можна придумати? Навіть не знаю. Гляньте, як виглядає автомобіль за десять тисяч доларів. А я вам скажу цікаву річ, до речі. п'ять років назад, п'ять, можливо, чотири, ну п'ять, давайте так. Ці автомобілі продавалися, увага, яку ціну, як ви думаєте? Скажу, двадцять п'ять двадцять сім тисяч доларів. З Америки можна було провести там в районі двадцяти-двадцяти двох. Знаю, друзі, бо я привозив нашим покупцям, я більше десяти штук таких привіз. То я привозив в районі двадцяти небиті з Манхейму. І це було просто супер, і всі були довольні, і їздили. А що, автомобілю нічого не бракує, дивіться. Просто час пішов вперед настільки за п'ять років, електрички настільки розвинулись, що реально вже тепер по дальності є набагато цікавіші автомобілі, і в районі п'ятнадцяти можна взяти, ну, кращий варіант. Ну, так завжди, трішки докидаєш і береш щось краще. вісімнадцятий рік, тринадцять сто, Volkswagen Jetta, один і чотири, бензин, автоматична коробка, автомобіль із США. Гляньте, яку мордочку має ця Jetta. Як на мене, мордочка в космосі. А то під'їжджаєш десь по трасі чи десь до когось позаду, моргнув і тобі дають дорогу. <laughs> Друзі, хто тільки долучився, місто Львів сьогодні наживо. Всіх радий чути, вітаю на каналі. сім п'ятсот п'ятдесят, одинадцятий рік. Телефончики показую. Скільки тут може бути на віддачу якраз? сім двісті на віддачу, якщо когось цікавить, друзі. Зефіра, заявляє продавець, що без підкрасів, в салоні. Покажу.
В салоні є руль, педалі, все як має бути. <laughs> Десь так. Так, друзі, ми, в принципі, підходимо до логічного завершення, але давайте ще трішечки вам покажу. Ягуар, це електрика. Дивіться, наскільки агресивний автомобіль. Також продається. І його можна придбати. Можна придбати всього за двадцять сім тисяч доларів дев'ятсот п'ятдесят. Ну, якщо у вас є така сума, то можна підходити. Якщо щось є менше, то, звичайно, потрібно менше. Друзі, хочу наголосити, обов'язково перед купівлею перевіряйте автомобілі по CarVertical. Внизу буде посилання, за яке можна перейти, отримати двадцять відсотків знижки. Але основне – це перевірити історію автомобіля. Але тільки історія – це мало. Також потрібно перевіряти автомобіль фізично, тому що іноді люди, попадаючи в Д Т П, вони не цей, вони просто-напросто не звертаються в страхову, тому що зачепив стовпчик, ну, а в тебе немає каску, в тебе є просто звичайна цивілка, і ти собі сам поремонтував. По історії CarVertical зробить звернення, по страхових зробить перевірку, і вам буде, що все нормально. А фізично автомобіль буде мати інший стан, тому все потрібно перевіряти комплексно. Renault Megane можна, друзі, читаю коментар, Віка пише, Renault Megane можна взяти, все залежить, який там вік ви будете розглядати, в районі вісім тисяч можна щось хороше взяти, дизельне. Там, бачу, Олексій трудиться вірою і правдою, щось розказує. Бачите, як воно виглядає, друзі. Також хлопці є свій канал, Карбазар мають на Ютубі, також знімають відео. Audi к'ю сім, сімнадцятий рік, двадцять дев'ять п'ятсот. три і нуль бензин автомат. До речі, так за Renault Megane на сьогодні розмова зайшла. А я вам скажу, що зараз пройдемося, тут багато Audi дорожчих, давайте трішки нирнемо. А я вам скажу, що був період, коли, ну, років чотири назад, це ще до повномасштабного вторгнення, у нас були такі моменти, що е, ці машини просто були номер один по продажах, по купівлі. І зараз на сьогоднішній день я дивлюся, чомусь вони підсіли. Хоча насправді модель в своєму класі, вона в принципі номер один, ну, якщо ми говоримо про Меган. Тому така ситуація. Давайте трішки ще.
Тарасе, що то ви продаєте, Тарас? Мерседес? Червоний теж ваш? Бачите, як ми вийшли на Форда, на Мерседеса. Ну, давайте покажемо. Люди просять. п'ятнадцятий рік, вісім шістсот. І зараз ще глянемо на Мегани, що, що по Меганах. один і п'ять бензин, автомат, бачимо, є люк. Автомобіль привезений, друзі, із США. Як вам, до речі, Ford Fusion? От по відчуттях дверей, дивіться. От відкриваєш двері і відчувається, що це, оце якість, ви розумієте? Американська якість. Але що я вам цікаве, друзі, покажу. Добре, що ми сьогодні наживо зустрілися. Бачите ось цей грибочок? Ось. І ось це місце посадочне, бачите, зам-, такий замок. Це замок, це коли ми закриваємо двері, ось цей замок, він заходить, бачите, туди. В європейській версії, от тут є оцей проріз, але тут наклеєчка наклеєна. І у цього грибочка немає. А це є захист. У мене колись був такий випадок, що я привозив нашому, е, замовнику автомобіль, де дверка була задня, пошкодження, тобто в'ї-, в'їхали в цю дверку. І цей грибочок, він тримав цю дверку. Тому безпека все-таки американських автомобілів є вища. Це один з прикладів. Прикладів можна багато називати, але це факт. Та по матеріалах вони мають свій підхід. А от по безпеці Америка номер один. Треба це визнати. В них людина, то це, це щось неймовірне. Так, що у нас по Мерседесу? Цікавий шкіряний салон. Гарний такий кавовий, правда, колір. Потолочок темний. Тут все на своїх місцях. Ось такий автомобіль. Ну, Мерседес як Мерседес. Все, все гарно. А що по ціні? двадцять шість п'ятсот, чотирнадцятий рік. сто шістдесят шість тисяч заявлений пробіг. Це бензин три і нуль, автоматична коробка передач. Льоша пише: Роман, вітаю, Роман. Привіт з Полтавщини, дякую вам за вашу роботу. Друзі, дуже приємно, що ви підтримуєте. Можете також поставити палець вгору. У нас справа вверху, бачите, є дев'ятнадцять лайчиків. Прошу.
Вся в рідній фарі.
Я зрозумів. То яка шкода ваша? Добре, покажу зараз. Підійшли, просять показати шкоду. Покажемо. двадцятий рік, вісімнадцять двісті. Kia Sportage, один і шість бензин, автомат. До речі, цікаво, вони були в бензині один і шість і в дизелі один і шість. І в дизелі вони були на механіці. Давайте покажемо ту шкоду. Люди десь побачили, що я знімаю відео, хочуть, хочуть щось, щоб я показав. Ну, покажемо. Хай інформація буде. Так, камері на парковці, паркується.
Десятий рік, сім вісімсот п'ятдесят, один і шість, дизель, механіка, двісті сімдесят тисяч заявлений пробіг. Скільки то ціна на віддачу, хлопці, щось формували чи ні? Чи все в процесі ще, та? Відкривайте. Ось такий автомобіль, тому якщо когось цікавить, телефончики є, дзвоніть, домовляйтеся. Так, це цешка. Ну давайте ми ще це цешку. Це цешку завели, дивіться, з якими гарними галогеночками. п'ятнадцятий рік, тринадцять п'ятсот п'ятдесят, два і нуль, бензин, автомат. Салон. Я думаю, салон всім сподобається. Бачите, тут безрамочні двері і вигляд, звичайно, класний. Шкіряне сидіння, датчики світла, бачимо круїзи, все на своїх місцях. Що буде по ціні?
дванадцять і пів.
дванадцять і пів. Прийнята інформація, друзі, а ми будемо йти на завершення, йдемо ближче до кави і шашличків. Що на завершення, друзі, можу вам сказати? Дайте камеру переключу. На завершення можу сказати, що якщо ви для себе шукаєте автомобіль, його потрібно шукати де? Хтось скаже на ринку, хтось скаже на Авторія, о ел ікс. Немає різниці, друзі, де ви шукаєте автомобіль. Ви можете його знайти десь в себе під, під будинком, хтось приклеє, продам, і це буде та модель, яка потрібна, ви її перевірите, і з нею буде все добре. Але наголос, друзі, на перевірку, тому що, перевіряючи автомобілі, буває таке, що натрапляєш на випадки, коли автомобіль не вартує тих грошей взагалі, і навіть його розглядати до купівлі взагалі не можна. Іноді ми перевіряємо людям автомобілі, і до мене каже: Романе, ну от дивіться, там проблема по форсунках, там, та, треба тут їх робити, там проблема по тому, по тому. А скільки можна її брати? Я кажу, слухайте, вам треба брати автомобіль, де цілий куш проблем. Кажу, давайте знайдемо автомобіль, де проблем немає, вони самі вас знайдуть потім з часом. Автомобіль ламається, це треба визнати. Але кажу, фактичний стан має бути добрий. І це є основне, що потрібно розуміти при купівлі автомобіля. Друзі, ми йдемо трошечки кава, чай, капучино, гарячий шоколад. Рухаємося трошечки ближче до дівчат. Вам всім вдалих пошуків, бережемося. Надію, що у двадцять п'ятому році у нас все буде добре. Успіхів усім! З вами був Roman Svitushak.